Мій син закінчив 9 класів, і в нього була мрія, так як в нас невеличке містечко, бути військовим. У нас військове містечко, тато його військовий. І от, закінчивши 9 клас, він поступив у Кам'янець-Подільський ліцей з посиленою військовою підготовкою. Це була його мрія. Нарешті вона збулася, але під час навчань, там перед присягою, він впав з турніка і отримав травму ноги. І лікували ми, зверталися до лікарів, 2 місяці лікували нам примочками, мазями ліки, лікували, і врешті-решт виявилося, що у нас там страшна хвороба. Поставили нам діагноз буквально за 3 дні до Нового року, що в нас хондросаркома. Почали лікування в Хмельницькому, і виявилося, що все-таки 3 блоки ми пройшли і даремно, тому що це було неправильний діагноз. В інституті раку нам поставили вже зовсім інший діагноз, що в нас вже остеосаркома вже 4-ї стадії, тому що так як трошки затягнулося і неправильно лікувалося, і було упущений час, і також і здоров'я трошечки стало нам гірше. Зараз ми лікуємося у Кобися Вадима Леонідовича, дуже гарний лікар, і вже нам правильне лікування назначили, і вже пішли свої результати, вже от буквально після першої ж хімії в Києві трошечки зменшилась пухлина, і він себе трошечки краще вже почав почувати.
Який настрій хлопчика?
Ну, як він побачив результати Артема, в нього з'явилися мрії, якісь шанси, що він все-таки одужає і буде. Ну, мрій є багато в нього. І він хоче одужати, і все ж таки він мріє все-таки бути військовим. Не знаю, чи в нас вийде, чи буде можливість така, чи ні.